Autopark, місто Київ, Сумська 2. У нас в наявності з'явилася така от Jetta, це 2015 рік, 1,4 бензин на автоматичній коробці передач. Машинка була привезена з США, в Україні неї всього лише два власники. В принципі, по кузову без якихось значних недоліків або нарікань. Галогенна оптика по передній частині, повторювачі поворотів на дзеркалах. По задній частині присутня у нас камера заднього огляду. Салончик текстильний, чорного кольору, в принципі, в хорошому стані, без якихось значних зауважень або недоліків. Є підлокітник для задніх пасажирів по стелі без зауважень, є люк. По передній частині маємо 4 електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркал з підігрівом, коректор фар, мультикермо без зауважень. Тут сидіння у нас в таких от чохлах, в принципі, скомбіновано файно. Є така от у нас мультимедіа, підігріви передніх сидінь та клімат-контроль. Тому, якщо вас цікавитиме даний варіант, чекаємо вас по адресі місто Київ. Оце Сумська 2, компанія «Автопарк». Нагадую, можете придбати це авто як за готівку, так і в кредит або лізинг. Тому звертайтеся.